Минулого тижня з вівторка двадцять першого до суботи двадцять п'ятого червня у селі Осій на турбазі Смерековий камінь, що на Іршавщині, відбувався благодійний духовно-просвітницький місіонерський табір «Стежина добра», організований Іршавською молодіжкою з благословення керуючого Мукачівською православною єпархією Високопреосвященнішого Феодора, архієпископа Мукачівського і Ужгородського. Більше сотні учасників табору з різних дитбудинків та шкіл-інтернатів краю протягом п'яти днів жили як одна дружня родина. Спільна молитва, цікаві ігри, басейни, бесіди і відпочинок на природі стали корисним дозвіллям для підростаючого покоління. Про мету проведення цього табору та враження дітей і молоді ми дізнавалися в організаторів та безпосередніх учасників.
Начинаем. Все здоровы? Я не слышу. Становитесь по порядку на веселую зарядку. Приготовились, начнем и все вместе подпоем. Солнышко лучистое любит скакать с облачка. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять.
Хочемо у декілька хвилинах показати вам, чому ми тут перебували. Що
До добра стежина в'ється, серце наше радість лється, ми стежиною мандруєм, душу для Бога готуєм.
Наша пісня!
Стежина добра – це свято для нас, усі веселі тут у нас, бо це найкращий табір в світі, спішать сюди вже влітку діти, ми хочемо вільно лісу жити, ми хочемо вірними бути Богу.
Слухайте лодарів. Лодарів. Тут таких слів зараз. Тяжко.
Ой, ти спинися, скрипалю, бо я проситиму щирої долі. Знов скрипка сміється і плаче над вірами.
Вам необходимо только вспомнить, что для вас важнее всего на свете. Я могу желание исполнить. Путь не близкий завершает. Знаю я, что мне необходимо, что я больше всего бы хотел. Я хочу любить и быть любимой, и хочу, чтоб мама не болела, чтоб на нашей горестной планете только звезды падали с небес, были все доверчивые, как дети, и любили дождь, цветы и лес. Говорила долго я напрасно, видно, слишком долго говорила, не ответил мне звезда погасла, был у нее немного силы.
Мені приємно, що саме в цей праздник випала можливість мені зустрітися з вами, з дорогими і милими моєму серцю дітьми.
Так як зазначено в вашому слові, і ми бачимо усіх наших діток. Хочемо подарити знак вашого візиту у наш табір «Стежина добра», ікону Христа Спасителя. Не просто так, а тому що вона з нами усі п'ять днів. Ми вранці починаємо з молитви, хресний хід з цією іконочкою ввечері.
Це буде частинка, е, частинки стежинки добра від вас. Спасибо, Господи. Ми з вами зараз також всі сфотографуємося. Е, цю фотографію, яку зараз от знімають нас, да, я її покажу через двадцять років. Ярочка, правда? Ти вже будеш велика. Скажи що-нибудь владики тепле, приємне і солодке, крім шоколадку, що скажеш?
Я вас люблю.
Молодець. Ну, любиш владику, да? На сцені що робила? Раз владику любиш, значить треба владику поцілувати. Хто владики?
Владико, почав свою роботу такий благодійний табір для дітей-сиріт. По вашому благословінню, що можете сказати, наскільки це добре для таких діточок?
Ну, по-перше, сама назва нашого дитячого табору називається «Стежина добра». <clears throat> Нам дуже важливо дітям показати, що Бог є любов, Бог є добро. І от об'єднує, в першу чергу, діточок в цьому таборі зрана до вечора, це є Євангеліє, це є Господь. Тому що молитва, яку вони тут проводять, співбесіди, такі спортивні ігри. Але все це розтворено тою любов'ю Христовою, яку Господь дає тим діточкам в великій кількості, в ізобілі, які вони відчувають. Тому кожен рік вони сюди стремляться до тої стежини добра, яка прививає їм той, скажімо, ту добродетель, ту чесноту, яка необхідна кожній людині. Творити добро – це є сама головна мета, яку людина, проводячи яку людина на землі, вона зможе стати добрим християнином, вірником Церкви Христової, добрим громадянином нашої держави.
Рекою березовой рощей распустится первый весенний цветок, и я загадаю желание попроще, и, перекрестившись, взгляну на восток. Окрасится небо багряной зарею, и вечное солнце над миром зайдет, и белая птица взлетит над землею, и Божье прощение с небес принесет.
Давайте подякуєш владичці за те, що ми були у місті.
Птица взлетит над землею,
Добре.
и Божье прощение с небес принесет.
Так, вітаємо всіх, хто прийшов в лагері, відпочиває.
И что-то большое откроется сердцу, такое, что жизнью моей не объять.
Ну, завітай.
И станет спокойно и сладко, как в детстве, когда Обнимала меня моя мать, и станет спокойно, и сладко, как в детстве, когда обнимала меня моя мать.
На сто відсотків Торкайся.
Отець Агапіт, відбувається такий прекрасний табір для діток, який розпочався вже у вівторок, уже сьогодні п'ятий день.
П'ятий день.
П'ятий день, так. Основна мета цього табору, яка була, і взагалі мета.
Ну, мета табору, так як з благословення нашого владики, у нас дітки різних дитячих будинків нашої єпархії, е, показати красу православ'я, показати красу християнського світу, що і в літні канікули, в час відпочинку діти також потрібні, потрібні церкві, потрібні, перш за все, їхні серця, посмішки, те, що вони отримують під час проведення табору.
Що було тут для діток, яка програма?
Ну, звісно, для діток була програма, насичена програма, тому що кожного вранці підйом, кожного разу молитва, ранішня, вечірня молитва, на протязі дня ігри, конкурси, які отримали бали, перемо-, перемагали. Звісно, перемогла завжди і перемагатиме дружба, але дітки показували свої таланти, чи це в показі казки, чи це в виконанні вірша, чи це в виконанні пісні, чи це виконанні танцю. Дітки показували свої таланти, бо адже перший день вони прийшли чуженькі, п'ять звідси, десять звідси, а вже сьогодні, останній день, передостанній, можна сказати, ніч, остання в нашому таборі, дітки стали дружні, дітки стали як одна велика, щира і дружня сім'я.
Чи плануєте у майбутньому проводити такі табори?
Звісно, якщо буде на це Боже благословіння, благословіння нашого правлячого владики Феодора, Божою милостю будемо трудитися на ниві Христовій і разом організовувати для наших діток, бо адже вони цього потребують, вони цього заслуговують.
Враження, я, я навіть не знаю, як описати. Настільки все стало дружнім, все так окремо. У нас були дітки з різних, з різної стадії, маленькі, великі, з інтернату були, були такі з, гор, з городів, з сіл. Ну, не, не було так, щоб одні так, все, всі друзі, були всі різні. Нас поділили так в команди, що, що попалось так, що друзів у команді почти, можна сказати, не було. Всі були такі, знаєте, свої. Ми на другий день ми вже всі так подружилися, стали такі згуртовані. Слава Богу, Божій милості, все було добре. От, до організації табору, я знаю, отець Агапіт організував, ну як, ми, споч... ми, дуже, ми спочатку зраділи, що класно то було. Ну, коли він сказав, за сто, що буде більше як сто дітей, то ми вже трошки, знаєте, так налякались. Ну нічого, потім потихеньку, потихеньку почали рішати, вибирати. І пішло тихенько. В кінці, не знаю, ходили, при, ходили вже, при, прийшли в понеділок скоріше, щоб територію налаштували, щоб діти прийшли і відчули це тепло, це тепло наших сердець. Вони поприходили такі, знаєте, чужі. А зараз я навіть не уявляю, їм завтра їхати, як вони поїдуть. Уже сльози, як подумати, що завтра, завтра розходимося, сльози, сльози наворачуються, вони такі стали всі рідні, такі дружні. Ну, просто немає слів. Ми дуже-дуже вдячні дорогому нашому архієрею за те, що він благословив, дорогому Агапіту, що він нам, що він то зробив. Ми йому як старались, так допомагали, але все ж все одно, то все його діло було.
Вікторія, розкажіть про ваші враження в таборі. Ви є вихованкою Ільницької школи-інтернату. А як ви зголосилися взяти участь у цьому таборі і хто вас запросив, і ваші враження?
А, по-перше, ми вже дуже давно знайомі з батюшкою Агапітом. Він такий у нас дуже хороший, ми його дуже любимо, батюшку, він часто до нас приїжджає в Ільницьку школу-інтернат. От. Він є дуже великим організатором, то ми, він нас запросив в цей лагерь. От, діткам подобається тут знаходитися. От. Ну, на жаль, вже останній день сьогодні. От, що можу сказати, хочу подякувати дуже батюшкові, хочу подякувати вихователям, хочу подякувати а, і владикові за те, що він, он, ну, за все, що він так от постарався і допоміг батюшкові а, організувати це свято.
Розкажіть мені, будь ласка, звідки ви приїхали, щоб взяти участь у цьому таборі, і що вам найбільше запам'яталося?
Ми з Виноградова. Мені запам'яталося найбільше, як до нас сьогодні гості приїхали і подарунки принесли.
А мені запам'яталося місто, містер табору. Ми брали участь в різних конкурсах, змаганнях і отримали призи.
Мені саме запам'ятало, коли е,
Ми змагання були всякі, міністр і місіс табору. І ми всяде, що участь ми брали, всяде подарунки були. Все місце.
Все, коротше, кльово.
Чи дружна у вас була атмосфера?
Да.
Дружна.
Так. Так. А от за отця Агапіта, що можете сказати? Він був керівник табору.
Дуже добре, смішно.
Ви є представниками нової сім'ї, ви брали участь у таборі цьому. Розкажіть, що вам тут найбільше сподобалося, які ваші враження, чим ви тут займались?
Нам усе сподобалося в таборі, і атмосфера, і дітки. Ми познайомились з новими учасниками, обмінялися контактами деякі наші дітки. У нас були різні конкурси, змагання, у нас був похід, нас відвели в монастир, тут показали нам. Потім водили нас на басейни. Були різні конкурси, був у нас і міс, і місіс конкурс, був конкурс «Казка» вчора. Кожен день у нас був яскравий і кольоровий. Дітки, я думаю, у вас хороші враження залишились. Спогади будуть хороші, Кіра, Оля.
Да.
Кажіть, а чого ви такі нераді всі?
Да.
Скажіть декілька слів мені, що вам тут найбільше сподобалось? Ну, скажіть.
Ви грали в різні змагання, круги ви грали, правда?
Да.
В, м'я... в м'ячика грали. В басейні сподобалось?
Да. Да.
Малювали, в нас стінгазета є. Як наш отряд називається?
Веселка. Смайлики.
Одуванчики.
Лєрочка щось скаже. Що тобі тут найбільше було таке, що запам'ятається?
Мені подобалося те, що мене мочили в басейні, а ще було все мокре.
Хочете приїхати на наступний рік, якщо буде такий табір?
Звичайно.
Мене звати Химич Олександра. Мені дуже сподобалося в цьому таборі.
Ти звідки?
Я з Новоселиці.
Як ти дізналася про цей табір?
Нам сказав батюшка Агапіт, подзвонив моїй мамі і сказав, що буде літній табір, і якщо вона хоче, то може нас відправити.
Що тобі тут найбільше було таким красивим, здавалося?
Мені дуже здава... Мені це дуже здавало красивим те, що як ми участвували в конкурсах, багато, багато конкурсів було, виступів, ігри, купання.
А чи молилися ви?
Ми молилися рано і ввечері.
Тобі це подобалося?
Так.
Так. Чи хотіла би ти ще взяти участь у такому таборі?
З радістю.
І все буде добре.
Для кожного з нас і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре.